Добрий день, шановні садівники, садівниці, Древолаз вітаю вас. Сьогодні буде розповідь про грушу весільну. От такий сорт. Він для мене, в принципі, якби, ну, із новеньких таких в колекції моїй. Це пізньолітній або ранньоосінній вважається сорт груші, червоном'яса. Наша українська селекція, виведений в Мелітопольському інституті садівництва. Дуже таки непоганий. Я вам вже його показував, якби результат, як він виглядає. Ну, то він був ще такий полузрілий, зараз він вже достиг. От, то ми зараз з вами подивимося на плоди. Я вам покажу, як вони виглядають на дереві, от, поближче. І знімемо з вами, поважимо, покуштуємо, розріжемо, подивитись, як вони виглядають внутрі, ну, якби внутрішня частина їх там м'якоть. От, ну і розкажу вам, які вони на смак. Не перемикайтесь, буде цікаво. Це такі от плоди. От, як бачите, зараз дуже такий цікавий, в принципі, якби і на кольор, і на це. Ось бачите, це все дерево в нас трьохрічки. От, вони не пересаджувались. Це так вони як в розпліднику, ну, залишки там після продажів залишились. От. Це заплодоносили, то думаю, покажу вам. Ну, отак от, кстати, хтось питав у мене, як виглядає ваша трьохрічка. Ну, ось як бачите, ось рівень 1,80 м. Ну, там під 2 метри це без учота кореневої системи. Оце так виглядає трьохрічка. От, якби, якщо там, ну, ми їх підрізаємо перед відправкою, бо теж, по-перше, якби такі здорові дерева, по-перше, дуже незручно пакувати. По-друге, вони будуть за пересилку коштувати, ну, не як всі гроші, от, якби, але половина, скажімо так. Ну, тобто дуже дорого воно за пересилку виходить. От, тому ми їх підрізаємо, в принципі, ну, їх і треба, потрібно підрізати, якби. Ось бачите, які плоди, така, щас, зараз таке цікаве забарвлення, таке солом'яне жовте. От. Там, де сонце попадає, от бачите, там такий червоний бочок. От, там, де немає сонця, то вони, ну, такі, якби, жовто-зелені, ну, це, мабуть, ще зеленкуваті. Ну, ось, там, де сонечко не попадає, бачите, вони такі жовті в цяточку, ну, такі підкожні. Цікавий такий сорт. Так, ну, зараз давайте я настрою камеру, зірву. Ми з вами покуштуємо. Давайте зірву.
З вами от пару плодів таких дозрівших. Так, оце одне дерево, ось друге дерево. О, воно аж само впало. Це, так. Тож трошки пташка там десь його дзьобнула, бачите. Ну, такий цікавий дуже сорт. Зараз. Це, бачите, ось він на руці на моїй. От, рука, не можу сказати, що дуже велика, але не можу сказати, що і маленька. Така середня чоловіча рука. Тут десь он черв'ячок заліз. Ну, зараз поважимо, покуштуємо їх. Взагалі-то ми ці давайте поважимо ці плоди. Це сигнальне плодоношення. От одне 140 грам, друге 109. От, ну я ж кажу, це дерева у нас трьохрічки. От. Зараз розріжемо з вами. Угу. Із черв'яком, да? Угу. Це, мабуть, теж буде. Так. Ну, давайте зараз одне розріжемо з вами. Подивимося, як виглядає. Так, хрусткувата вроді м'якоть ще. Поважили там. Ну, ось, розрізали воно трошки, звісно, з черв'ячком зразу. Але м'якоть, ну, блін. От такого, так виглядає м'якоть. По соку. Сок не тече. Зараз покуштуємо. М'якоть масляниста, ніжна, кислинка така відтіняюча. Смак дуже приємний, гармонійний. От, ну, взагалі така цікава груша червоном'яса. Будемо ще за нею спостерігати. От, що вона буде з себе показувати. Значить, дуже такий цікавий Сорт. Ну, от. Але потрібно працювати з ним, працювати в плані. Від кліща, трошки кліщ на нього. Якби я дивлюся, ну якби по моїм спостереженням, трошки кліщ на нього нападає, от, тому треба це все діло обробляти. Ну і від плодожерки теж. Я, правда, в цьому році так похабно трохи поставився до цього питання. От. Ну, я якби не планував тут врожай збирати, але можна було би обробити. Так що отак от. Якщо потрібні якісні саджанці, от, можете звертатися до нас, приїжджати в розплідник. Це саме найкраще, коли ви приїжджаєте, ви бачите, що ви берете, обираєте. Викопуємо при вас, ви їдете, саджаєте собі на ділянку. От, або якщо ви з другого міста, з іншого, то замовляйте. Відправляємо тільки новою поштою, Укрпоштою. Ні, не буду, да, навіть не буду приймати замовлення, бо це такий геморой. Я, коротше, брав ті два сезони і, блін, в мене як Укрпошта, так в мене якісь косяки. То воно там 1,20 м має бути в довжину, якби що то за саджанець, якщо людина замовляє дворічку, що 1,20 м, що мені відправити людині, дручок чи що. Ну, коротше, взагалі, от вічний якийсь геморой в них з цією Укрпоштою, то вони працюють, то не працюють. Ну, коротше, не хочу. Тільки новою поштою, от, новою поштою відправляємо без питань. Так що отак от. Все, гарних вам врожаїв, хай росте і роде. От, слава Україні, смерть ворогам. До побачення.